Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Разом з метеоритним дощем на землю падають інопланетні павукоподібні створіння невідомого походження. Вони не мають зору та водночас наділені неймовірно посиленим слухом, що дає змогу миттєво виявляти та знищувати будь-яку живу істоту на землі. Найбільше інопланетних монстрів приваблюють величезні скупчення людей та шум. Саме таким місцем виявляється мегаполіс Нью-Йорк, куди ненадовго приїхала темношкіра американка Сем, яка власне опинилася в центрі цього кошмару. Загадковий колекціонер намагається уберегти портфель, сповнений секретних матеріалів. Його помічник-шеф орендує автомобіль, щоб доставити цінну річ у Флориду. Тим часом молода жінка Меріан та її подруга Джеймі, яка щойно розірвала стосунки з коханою, також прямують до Флориди. Через помилку вони забирають авто, яке раніше орендував шеф. Не підозрюючи про те, що знаходиться в багажнику, дівчата вирушають на південь, тоді як їхнім слідом вже йдуть небезпечні головорізи. Космонавти Адам Геріті та Джейн Кван вже близько трьох років дрейфують на своєму кораблі десь між Юпітером та Сатурном після того, як система навігації вийшла з ладу. Маючи в розпорядженні достатньо їжі, води та кисню, вони змирилися, що решту своїх днів проведуть у космосі, оскільки припускають, що людство не витрачатиме трильйони доларів на ризиковану рятувальну операцію. Дуже скоро між чоловіком та жінкою виникає дискусія про те, чи варто їм залишитися друзями, чи зважитись на щось більше. Джей Джей – повноправний опікун Софі, яка серйозно налаштована стати польовим агентом спецслужб, тому названому батьку доводиться навчати дівчинку базовим навичкам шпигунства. Водночас Софі перебуває в шкільному хорі, який виграє в конкурсі «Подорож до Італії», після чого Джей Джею доводиться відпроситись з роботи, щоб стати наглядачем групи школярів. Спочатку все йде чудово, проте коли терористи викрадають сина заступника директора Ц Р У Коліна, відпочинок Джея та Софі перетворюється на небезпечне завдання.
Гертруда Едерле, яка проживає в Нью-Йорку в сім'ї німецьких емігрантів, виявляється свідком пожежі на поромі, де більшість загиблих не вміли плавати. Вона починає ретельно тренуватися та в результаті стає призеркою з плавання у літніх Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Парижі. Не бажаючи зупинятися на досягнутому, Гертруда ставить перед собою надскладне завдання – першою серед жінок перепливти протоку Ла-Манш. Максін мріє про славу світової кінозірки та вирішує підкорити Голлівуд. Будучи впевненою у своєму таланті, вона вирушає на перший кастинг, який одразу проходить успішно. Роль виявляється зовсім невелика і до того ж в другосортному фільмі жахів. Майбутню зірку це анітрохи не бентежить, і вона починає працювати. Проте початок зйомок у фільмі жахів дивним чином збігається з початком справжнього кошмару в житті Максін. Ян – молодий хлопець, який, прагнучи зміцнити свої відносини з новою коханою, вперше бере участь у їхньому традиційному ігровому вечорі з її друзями. У цю важливу для нього ніч він має намір справити найкраще враження, щоб заручитися їхньою підтримкою та схваленням. Проте усі плани опиняються під загрозою, коли на порозі зненацька з'являється колишній хлопець його дівчини, даючи вечору гостроти та напруження. Деніел – успішний бізнесмен, який ніколи ні в чому собі не відмовляє. Він веде холостяцький спосіб життя та не особливо налаштований на те, щоб найближчим часом думати про серйозні відносини. Проте одного разу йому пропонує зустрітися колишня подруга Рейчел, з якою вони не бачилися вже двадцять років. Вона повідомляє чоловіку про те, що у нього, виявляється, вже є дорослий син. З цього моменту в житті бізнесмена починаються кардинальні зміни.
Землевласник Хосе Менендес не шкодує коштів та зусиль, щоб захопити великі території Чилі та першим заявити свої права на Патагонію. Аби розмежувати та демаркувати кордони своїх територій, він доручає колишньому шотландському солдатові Макленану вирушити у тривалу подорож та виконати важливу місію. Разом з ним в мандрівку вирушають чилійський робітник Сегундо та американський найманець Білл. Те, що мало стати безтурботною експедицією, раптово перетворюється на нещадне зіткнення з корінним населенням. Рой – колишній морський піхотинець, який погруз в боргах та втратив повагу власного сина. Відчайдушно потребуючи грошей, він наважується піти на злочин. Разом з Кобі, який нещодавно вийшов з в'язниці, Рой погоджується пограбувати місцевого мера. Перед виборами подільники мають напасти на передвиборчий штаб, де проводитиметься вечірка з приводу вже вирішеної перемоги і де чиновнику даватимуть хабарі готівкою. Проте в самий несподіваний момент план провалюється, після чого грабіжників починають переслідувати поліцейські, охорона мера та розлючений замовник. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!